Вітаю! У цьому відеоуроці ми з вами розберемо, як отримати площу приміщення. Зазвичай я бачив такі методи, коли це робиться через штриховку. Тобто ви намалювали штриховку, наприклад, натиснули на неї, показати текст площі, і у вас е, висвітилось певний квадратний метр е, цього приміщення. Але давайте ми розглянемо це через інший інструмент, як це зробити простіше. Наприклад, я намалюю ось таке приміщення. Так, у нас є чотири стіни, і мені, наприклад, треба їх розділити. Я їх розділю, і в мене вийшло, що є два приміщення. Поставлю, наприклад, ще двері. Так, є. Скористаюся інструментом приміщення, де знаходиться в лівій частині, або інструмент зона. Натисну на нього. Мені пропонує Archicad наступне. Це, по-перше, шар. Одиниці моделі зона. Давайте ми відкриємо комбінації шарів і створимо новий шар, який буде відповідати за площу або зону. Я так і пишу, просто зона. Оновити і натиснути ОК. Тепер вибираю цей шар, є. І у нас є чотири способи побудови. Перші два це є вручну, тобто ми можемо вручну намалювати. Третє, четверте це є автоматичний. Третє це по внутрішнє ребро, четверте це по лінії прив'язки. Я, наприклад, вибираю внутрішнє ребро, анотацію відключаю, тут де ім'я зони, наприклад, пишу, що це в мене коридор, і роблю, що це в мене нуль один. Тепер я беру мишку, наближаю на це приміщення, натискаю раз і натискаю два. У мене воно з'явилося, зафарбувалося таким жовтеньким кольором. Тут, де в мене друге, я назву, наприклад, це спальня. Але зверніть увагу, що в мене вже пише не нуль один, а пише нуль два. Пишу ім'я спальня, натискаю раз і натискаю два. У мене тепер є залиті зони, але, як ми бачимо, на них немає якогось маркеру. Як з'ясувати, що за маркер? Звичайно, ви можете зайти у параметри, відкрити атрибути елемента і категорії зон. Вам з'явиться ось таке віконечко, де в цьому віконечку, по-перше, ви можете вибрати, який тип вас цікавить, задати колір, а також налаштувати паспорт зони, який він має бути оформлений. Наприклад, зараз за замовченням вибраний цей паспорт зони, він нас задовольняє, але нічого не відображає. Що в цьому випадку робити? Ми перейдемо в параметри вигляду моделі, де знаходиться внизу, відкриємо їх, і тут, де в нас є зона, поставимо просто галочку на «Показати паспорт зони» і натиснемо ОК.
Як ви бачите, з'явилась певна інформація. Але давайте ми налаштуємо їх. Для цього я вибираю інструмент зона, виділяю через комбінацію контрол А. Виділись в мене всі зони. Відкриваю їхнє налаштування. Потім ми заходимо в налаштування і налаштування шукаємо міст сотого масштабу. Знайшли. Тут, як ми бачимо, є дуже багато е, значень. Нас цікавить насамперед тільки номер зони, так, решта, наприклад, мене не цікавить. Тому я просто можу їх, наприклад, позабирати. Лишаємо номер зони і натискаємо ОК. Звичайно, мені не подобається графічна заміна. Також хочеться, щоб це було не з синього кольору, а, наприклад, чорного. Щоб це не робити вручну, я скористаюся комбінацією графічної заміни, її відкрию. Зроблю, що це в мене нова комбінація, наприклад, назву, що це в мене зона. Окей. І добавлю нове правило. Нове правило напишу також зона, натисну ОК, відкрию два рази порядок застосування правил. Тут виберу, що в мене, наприклад, нехай буде усі типи, але нехай вони містять чорний колір. Натисну ОК, натисну ОК. Гляну, в мене відбулася вже графічна заміна, це супер. І тепер ми просто з вами додаємо вже наявне правило, яке підготував нам Archicad. Натискаємо. І серед списку вибираємо усі штриховки зон прозорі. І натискаємо. Вибираємо усі штриховки зон прозорі. І тоді натискаємо ОК. Відбудеться те, що нам Archicad зробив вже готову цю заміну, вона стала прозорою і, в принципі, вона виглядає тепер чудово. Але я, наприклад, хочу, щоб справа в мене потім на листку нашого креслення була специфікація з цими зонами. Тому я перейду в карту проєкта і відкрию графік. Натисну правою кнопочкою «Новий графік». Відкриється в мене таке е, віконечко, де в мене є ай ді, я пишу один. Е, нова схема, це буде в мене зонування. І натискаю ОК. Тепер треба задати критерії. Нехай це буде тип елемента саме зона, приміщення. Добавляю обов'язково шар. Шар вибираємо, що це має бути в нас зона. І де поля, буду додавати поля, які мені потрібні. Насамперед, це потрібно е, вибрати приміщення, номер зони, ім'я зони, а також нехай буде площа. І площа нехай дає нам автосуму. І натискаємо ОК. Як ви бачите, справа в мене вже створилася табличка. Я на неї натискаю і бачу наступне, що в мене вже є готова специфікація, яку я можу відцентрувати і оформити так, як мені потрібно.